Привіт, друзі! Ми своєю бандою приїхали. Ану, привітайтеся чуть-чуть.
Привіт.
Ось заїхали до людей.
Алоха.
До людей в городи, зараз будемо бомбити.
Зніми, зніми рукавички.
О, он уже, он уже зараз по спині получиться, ззаду воно вже дядько йде. То що, ідем, ідем на поле шукати знахідки. Там воно, ми набачили, конкуруюча якась бригада приїхала.
Щас як получимо, зніми дядька.
Ну, коротше, ото таке. Ото таке. Ідем, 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 ідем.
Не вистрілюватися тихенько.
Да, і що саме головне, що ми зробимо? Знахідки всі ж будемо показувати. І так, друзі, пройшло хвилин п'ять. І вже в мене є перший. Перша така знахідка, от така монетка. Щось раннє радянське, напевно, рамочник якийсь. Напевно, рамочник, п'ятнадцять копійок і четвірочка, п'ятдесят четвертий. Ого, а може й сорок четвертий. сорок четвертий це доволі така рідкісна і дорога штукенція. Е, ну, скоріш за все, п'ятдесят четвертий рік. Ось так, ось так, ось так. Перша знахідка є. Угу. Діма приходить із знахідкою.
Не знаю, що воно.
Конинка, конинка. Я, я бачив такі.
Обламано. Я таке ще не знаходив.
Або з сідла, або що. Не сідла. Така пряжечка на конині, ото кружочки, кружочки і кінці зацепиться такий.
Да?
Да.
Ключ від сундука.
<laughs> Так, ну що, потихеньку щось попадається, але, але треба нам срібло і щось таке мощне.
Да. Треба. Треба.
Будемо шукати. Будемо шукати, шукати. Наші камради порозбігалися, хто куди. А ми тут поки з Дімою щось, щось трошки зачіпаємо. Дрібнички, але є. Так, друзі, он Діма каже, знайшов якусь німецьку монетку. Щось там, щось там таке цікаве. Ай, вітер. Але нічого, зараз будемо перекрикувати. Буду затулятися, перекрикувати. Так, а ну, що там, Діма, та за монетка?
Пенінг, але ж подивись.
Ай-яй-яй-яй-яй. Цинкова монетка.
Це,
Німецька, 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 одиничка.
це тільки в воді.
Ага. Я тобі розкажу секрет один, як їх почистити. Вон видно свастика.
О, давай, в мене є таких пару.
Там, коротше, е... коротше, коротше, є один секрет.
Коротше, скажеш.
Да.
Ну, щось, щось, щось таке.
А, скажу вже всім. На п'ять секунд у кислоту кидаєш і бігом витягуєш. <laughs> О, оце секрет.
О, є секрет.
По-другому їх очистити нема як. Механ...
Давай далі, там ще є.
Механічно вони не піддаються. Так, ну все. Е... Біжу, металошукач беру і біжу ще шукати.
Поки ми тут ходимо, дивіться, що робиться. Настоящий смерч крутиться. Ну, не дивно, дощику вже давно не було. І, і отут така земелька пересушена. Ось наша камрадка каже, щось таке цікавеньке, знайшла якусь таку незвичного гудзика, напевно, золотого.
Угу.
Ану, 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 ану.
З рунками.
Що ж там за гудзик? А, морячок. Морський морячок. І без, без вушка. Ну нічого, все одно знахідка.
На безрибі і, і, і як рак риба.
Та щось таке.
Я все про неї думав.
Так, друзі, у нас невеличкий проміжутний, проміжуточний результат зараз.
Ну, диви, яка шайба ви- ви- випала.
Камратику п'ятачка, а сохран який класний. вісімсот вісімдесятий.
Тут два царька у мене, і ось сюди копієчка ще тут це.
Ті. І Дмичу не хоче переїжджати на, на нову місцинку.
Ну, так і бачиш, убиті, якби тобі.
<laughs>
Оце щось я не пойму, вже сліпе, блін.
Радянчик.
Тоже радіончик.
Е... Ой, серебрушка.
Серебруха?
Угу, білончик.
<laughs> Оце видали.
Білончик, білончик двадцятих років, наверное.
Десяточка, наверное.
Угу. І, і срібний хрестик.
І все ж серебрушка.
І ось монетка пробита. Видно, шайба, шайба.
Діма, давай цього камра...
І теж серебрушка.
Ні, це
Ні?
Ні.
одиничка, наче.
М.
П'ятнадцятка срібна, блін.
Що, срібна?
Да.
<laughs> Короче, срі...
<laughs> Три срібла.
срібла настрельна.
Оце видали.
Ну, чорна, блядь.
Оце прикол.
Іди глянь на цього шпіона.
Що, блін?
Партизана.
Підкинув, да?
Підкинув, хапуга.
Ось що, що я понаходив, блядь.
Ніфіга собі.
А йо,
Срібло, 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 п'ятак.
срібло.
<laughs> Буде. тисяча вісімсот вісімдесятий.
Що, з собою приніс, да?
Друзі, а давайте його тихенько
Та ну що ти.
Це скільки?
закриємо в машині, а самі будемо ще ж нашукувати.
Годинка пройшла.
Давай.
Я про це, я там, погано, що не Запорожець, там лючок є, я б вивів би тобі.
Я згідна. Ага.
<laughs> Так, а ну поки що у вас там свої, свої знахідки знахідні.
Один уже хотів лючок закрити. Ну, нічого такого.
Ми ось поки в холодочку побудемо, до нашого зараз Геннадій Петрович підійде.
Да.
Так ми.
У мене і монетки.
Да, дзвонив, дзвонив.
Що в мене?
Надо було йому сказати, хай заїде.
Пуговичка, пуговичка, пуговичка.
Та ю-моє.
Оце ж колечко, конинка,
Що ж мені так, що ж мені так сьогодні?
Ого, дивись, скільки надовбало.
Ну.
Ну. А це диви, якісь воно лав, лаврові листки.
А я думаю, чого їх не можна витягнути отсюди? А вони тут як.
Та таке.
свистулька.
А що, що це?
Ніяке. Двадцятка, та то двадцятка.
Пізня?
Е, да, рання.
І диви ключ від сейфа, де, де, де гроші лежать.
Сорокові. Да. Ще моє золото лежить.
Ой, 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 ой. Ну коротше, я вам трошки так завидую з ліганця, но я вас дожену сьогодні.
Чого?
Так, ніхто не спорить, ще до, ще до
Конечно, найдеш золото.
Відкривай машину.
вечора.
Що, серйозно? А ви в машину хочете?
Ще до вечора.
Да, ми
Я б сказав би, що
Удю
хочемо води, там вода є.
треба, треба було б щось взяти перекусити.
бозечко. Я не ключа не знаю, де діла.
Вода.
А, є.
Приїхали на нову місцинку. А он, по-моєму, вже і Геннадій Петрович за нами їде. Та, а хто ж? Він, він. Зараз будемо вже всі гуртом копати. Коротше кажучи, ми вже погрузилися, бо тут немає нічого. А он у нас такий товариш хапуга є, який на останніх секундах спіймав монетку. А ну покажи, покажи. От мені кажеться, ти підкидаєш. Ой, чує моє серце.
Та тридцятий, дві копійки. двадцять сьомий радянський.
От така монеточка, дві копійки тридцять. Ну все, Діма, оставайся, а ми поїхали.
Та ні, поїду я, мабуть, з вами.
Поїдемо нові горизонти.
Я ще й там зайду.
Ой-ой-ой, друзі, їхали, їхали і в тупік заїхали, коротше. Ми думали, туди дорога є через лісосмугу.
Нема? А треба туди, да?
М-м. Та треба туди. О,
Заїхали, так?
А туди ще далеко, чи вже можемо перейти та й підемо?
Там такі
та хто зна. Сокирку брали, будемо зараз прорубувати дорогу.
Та багато й роботи.
Я думав, що ми виїдемо на цю дорогу, та що на Червічовку знайдемо.
Еге.
Вона просто далі.
Туди вони нас завели.
Куда ти, Сусанін, нас завів? Казав Уманець, куди їхати? Не, прямо, прямо.
Та хто пішком сліди чиї?
Ну нічого, зараз щось буде.
Нормально?
Треба зняти сліди.
Да, знімай.
Ого, друзі, щось ми трошки здуріли, прям по полю газуємо. Он попереду Геннадій Петрович їде, і ми прям, прям по полю передіскованому. <laughs> Оце ми, оце ми даємо, звісно.
Я нічого не бачу.
Та й ми нічого не бачимо. Страшно. Страшно, але, але інтересно.
Ой, це ж як ми.
Да.
Ой, це як ми тут. Ой, ну треба.
Я ще з вами в та- у такій задниці ще й не їздила.
Це ж навіть я спереду ще не сидів. Якби ще я спереду сів, було б тоді ще веселіше. Ну що, друзі, приїхали і тут тупик. Вон якийсь є тунель невеличкий в лісосмузі, а чи куди він веде, чи хто його зна. Що там за стежини, що там за е, невідані тропінки.
Треба було нам розвертатися і їхати назад.
Діма, ну як тобі наша подорож?
Без коментарів взагалі.
Ой, я щось... А, це машина гуде. Ой-ой-ой, а тут що страшна дорога.
Да, тільки це щось, мабуть, ого, та там воно канава. Таке було прийнято рішення оцим бездорожжям проїжджати, виїжджати.
Ми не шукаємо легких шляхів.
Це точно. Геннадій Петрович перший протоптує.
А ну.
Не зачепите?
Проїхав.
Що Сусаніне?
Це не машина, всюди хід. І туди в кущі, в кущі, в кущі. Так, а де ж наша... О, наша камрадка теж їде.
Тільки ж вона ж може газувати її потихеньку. А ну. Подивимося, як проїде, то здала направо. Проїхала.
З прогребом.
Третій, мабуть, їде.
Ох, яка машинка чиста.
Кого вона кольору? Я не знаю.
Кори шоколадна.
Ви це смієтеся, вони без нас туди поїдуть зараз.
Тут нікого ж із знайомих немає.
І, і буде, да. А металошукачі що в машинах.
Кукурузи вже нема.
Так, все, вон туди вони поїхали. Ми біжимо. Давай, Дімаша, впади.
Розбий голову.
<laughs> Нарешті на дорогу виїхали. Цивілізація. Я тут ще ніколи не був.
Вже будеш.
Ну що, сідаємо, поїхали.
А, я чула, що щось це.
Сідаємо.
Так, десь зліва там далі должны було, да?
Ну, давай з картою хтось сюди, сюди поїхали.
Так хто зна, вже далі якось не інтересно по дорозі їхати. Давайте ще бездоріжжя шукати. Все, грузимося, їдемо.
Які вусика мені
Нарешті знайшли місцинку, і воно Геннадія Петровича безбілетник такий, заєць катається.
Ні, ні, ні. Де який, де, де він б'ється?
Зараз укусить, а якщо він скажений.
Де він б'ється?
Оце ну, це біла між.
Де? Де він б'ється?
Так, ну ми катались, катались і нарешті знайшли такий білі п'ятна на полі. Там переорана, свіжа оранка.
Не, не під це не побудуть побачити де, не, не підглядати.
Так, ми ще нічого не знайшли, хай дивляться.
Он, воно дивися, який цей хуторівський.
Все, я поняв, поняв.
Дай закуску ти. А куди ти я?
Дай, куди ти їсти хам?
Що вам, лапки чи вусики?
Так, то що, давайте попробуємо. Е, так, більше десяти монет в карман не класти.
Да.
Менше десяти не находить.
Тоже не на.
І менше десяти не знаходить. Все, ідемо, ідемо.
Дякую.
О, там он ззаду мітле таке, дощ буде колись.
О, на понеділок передають.
Нам понеділок не підходить, нам треба вихідні.
На понеділок.
Ой, Діма, ой, Діма, ой, який ти романтик.
Це все для лучшого водителя серед нас.
Я понял. <laughs>
Не малюй же, не малюй.
Ой, я думав, щось друге намалює.
А що ти програму намалювала?
Це срака буде. Хто буде? Відкривайте.
Пану даю це притравлюка.
Що, пілячка? Так, ну все, бо я тільки знімаю пригоди, а копу сьогодні ніяко.
Треба звичайно її попити.
Ортофосфорна кислота.
О, чорненька, то бузиновий сік.
Коньяк. А воно ж не піниться навіть.
Друзі, ходимо на цій місцинці. Чесно кажучи, в мене навіть сигналів немає. А он подивіться, далеко-далеко. Чи Люда, чи Діма кричать, полтинник знайшли. <laughs> Ай, танцюють воно. Оце вітаю, камрадів. Ну що ж, а я буду крутитися. Оце класна знахідка. Ну сьогодні, <laughs> сьогодні не мій день, це точно. Хожу, хожу, друзі, сигнальчиків немає. Я ж говорю, це сьогодні в мене такий самий-самий <clears throat> невдалий, можна сказати, коп. Але ж подивіться, все, шматки кераміки трапляються, тарілочка якась була. І ще непоганенький сигнал. І подивіться, кого знайшов. Шматочок такої свистульки, півника. Півника, напевно, чи навіть не півника, він якийсь вершник. Коротше, щось за шматочок якоїсь олов'яної іграшки знайшов. Ну нічого, нічого, не буду розчаровуватися, буду ще бігати. Так, друзі, нарешті я підійшов до камрадів поближче. І Діман хоче похвастатися знахідочкою, яку, яку цепонув.
Ою. Дивися, як воно, блядь, з-за лівого плеча, так обично за правого б'ють, а це за лівого.
О, Діма, це ж ти купив і підкинув.
Так. У мене є доказательства, в прямому ефірі викопав.
Ух, який він цей.
Отак.
Який він стан чудовий.
А на зуб пробував, срібло.
Е, попробуйте.
Треба не попробувати, а лизнути його. <laughs> Ну вітаю, це така знахідка.
Та підкину, підкину.
Не знаю, це зараз таке дуже-дуже рідко попадається.
Да, я сам в шоці, чесно кажучи, був. Але онлайн викопав.
Ну що, міс...
Зараз будемо
місцинку цей палимо?
Та ні, звісно.
А я думаю, палимо, хай йдуть і шукають, тут ще є.
кажу, будемо обмивати цим, мабуть, блядь, як його.
Ой, та тиждень будемо п'янствувати.
Вискариком, ром, блядь, отак, все таке, елітні спиртні напої.
Та, да. Настільки потратить, щоб так з десяток їх можна було купити.
А ви так зараз рядочок гарно копаєте всі в трьох.
Ага.
О, це, мабуть, заставка на відео буде така. Ми з тобою, Діма, не попадемо.
А воно нам надо.
<laughs> Нас і так усі знають. Так.
Як, пробили по
Ось поки там камради доходять до нас.
А ось що дивись, там Ніколка первого.
Камрад настріляв ось таких монеток.
Ніколки первого. Це п'ятнашечка така в цьому полі була.
У мене сьогодні взагалі немає нічого. Хрестик у нас рівненький ще один. Ой, бо воно боїться їде.
Бачиш, якийсь,
Пробила дірку.
якийсь фермер поїхав.
Діма щось там, мабуть, попадає.
Так, а ну ж показуйте. Так, а що це я забрав, не віддаю. Це щось непонятне.
Та то щось не то таке вкинув, думаю.
Да, ось ще один срібний хрестик такий помнутий.
От лиси. А, і оце ось, оце ж гудзик, мабуть.
Попався. Да, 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 матньовки.
Да.
Ну, такий сьогодні.
І п'ятнадцять копійок шістдесят першого ось.
Ну, це таке. Такий хабарничка повненька трошки.
Да, трошки додається.
<laughs> Ну, зараз ще ці двоє підійдуть, Діма там вже показував трошки, що там ще в них. Та якось так. А я сьогодні сьогодні пасу, пасу задніх. <laughs>
Тут я.
Прийшов Діма, мовчки показав знахідку і сказав: дивіться і завідуйте.
По дорозі знайшов.
Шматок отакої красивої луночки.
Ага.
Оце ти сьогодні відкрив портал.
Я не знаю, от просто по дорозі йшов і знайшов. Може, воно десь тут було.
У стерні?
Якби ще не обламана була.
Та воно ж да, кусочок ще старий.
Ну, красота.
Аж. Але ж воно.
Просто красота.
Да.
Воно, воно.
Видно, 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 видно.
Патинка.
Так що так, я, наверное, думаю, що...
Ё-моё. А от там його ще повно лежить.
Да.
А там є, да?
Да, ми,
Поїхали бігом.
Потом.
ми наступну цю їдемо.
двадцять полтинник лунниця, беремо, наверное, цю, Рома.
Наступний.
Ром чи віскі?
Так, віск, Ром.
Да. Діма, якщо що, я женщині віно тільки признаю.
Женщина в нас є, вино купимо.
Дай, дай.
Да.
Та що ж, одна на всіх чи що?
У мене є колечко тобі, я знайшов сьогодні, будеш все вже.
Дякую, дякую.
Рулюєш, а не...
Я ще й в тебе й ночувати тепер буду.
Та ну чу, раді Бога. Раді Бога. Ну.
А він на службу поїде ти ночі.
Ой, так, ну все, все, їдемо, їдемо. Ми, коротше, трошки розчаровані, м'яко кажучи. Переїжджаємо ще на ту саму місцинку, де ото Діма таку гарну монетку запонув. Що там ховається?
Я-я. Та дай.
Ой, хлопці там далеко-далеко розвідку роблять, але теж безрезультатно, він вже їде до нас.
Пожить.
І ми повернемось туди, ще трошечки побігаємо. Побігаємо, побігаємо, побігаємо. Мені, друзі, навіть сьогодні показати <laughs> немає що, але нічого, головне, що в компанії копаємо і ганяємо, і катаємося, і, і що ми тільки не робимо сьогодні. Так, вернувся на це місце, я окремий домик шукав. Подивіться, який сигнал. тридцять чотири тридцять п'ять. Ну це вже по-любому мідюха повинна бути. Ще, мабуть, і велика. А може взагалі серебрушка. Але, друзі, може, ні. <laughs> Хотів сказати банально. Ця алюмінька, ні. Подивіться, як випала класно. Класно випала. Така ляпуха. Така ляпушка. Друзі, капуста. Капустинка, двійка, тисяча вісімсот чи п'ятнадцять чи шістнадцять. Класна знахідка. Ну, хоч під кінець мені хоч трошки щось показалось.
Ось на таких хвилинках у нас закінчується наш коп. Їдемо в закат. Отуди до сонця, де сонце сідає. Не докопали трошки до темноти, але воно того не варте, по такому тяжко ходити. Кидаємо ці місця і газуємо додому. Зараз я біля магазину покажу знахідок трошки і по домах. Ну що, Діма, Могорич там уже готовиться?
А. Там вже ж заказано все, їдемо тільки.
<laughs> Все, їдемо, у нас там уже все проплачено. У нас ресторан на два дні Діма заказав.
Так.
Все, газуємо.
Херню наче, наверное, ключик був, чи що воно
Так, друзі, ми щойно під'їхали, попили кавки у генделику місцевому і розклали ось трошки своїх знахідок.
клало.
Е, Олег Іванович кудись побіг, воно оставив свою хабарничку, щоб я зняв, показав і розказав. Ну тут що тут у нього? Царьки, хрестики, всякого такого настріляв сьогодні нормально. І серебрушки ось раз, два, ми тільки що протерли, десятка двадцять другого року. Два срібних хрестика, п'ятірка це класна. І, здається, це одиничка Миколи Першого, да, воно Н один. І по суті, і по суті все. А оце що таке? А, це у нас щитовичок, я думаю, ще одна серебрушка. Ну, так, доволі непогано. Так, це у нас то наша камрадка настріляла. А ну, похвастайся, що тут таке класненьке є.
Що тут таке? Що головне ключик.
А що це таке за...
Не знаю.
Дивись, який гарненький.
А, конинка якась така.
Морський. Німецька, здається.
Угу. Да, ну тако трошки, трошки багатенько всього.
Нормально.
Ось десяточка, двоєчка і, і гудзик. А що за гудзик?
Не знаю.
О, треба чухати, дивитися, має щось цікавеньке.
Бери собі.
Та ні.
Будеш шукати. Бери, бери. <clears throat> Бери, бери, бери.
Не-не. Ну все, значить я тоді беру і вечором фотку скидаю. Якщо він лисий, некрасивий.
Ну, буде тобі лисий некрасивий. А що робити? <laughs> Ти ж теж лисий.
Спасибо, спасибо.
Ну, красивий.
Ну, красивий.
<laughs> Спасибо. Так, а ну давай цей скромний сьогодні хапуга Діма. Що тут у нього?
Советики, кусочок цього дзвоника гарненький, одиничка.
Одинички це я не бачу, яка там тридцятий.
тридцятий і двадцять шостий дві одинички, п'ять копійок тридцять перший все.
Ага. Угу, угу. тридцять перший сам, самий безпонтовий.
Ну, царьок одна копійка Миколи теж не показував.
Ага, красивенький.
А, тобі є.
У мене вже руки тягнуться туди далі знімати.
Да, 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 да.
<laughs>
Ну і саме ж таке ось, ось цього ж колір жирок, да.
Ось о, жирок, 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 жирок. Е, ти, звісно, його помиєш е, і закинем фоточку таку класну.
Я його помию і зроблю.
Але так, бачу, патин він такий кайфовий.
Да, да, буде, буде толковий.
Оті шестерні, плуг так видно гарно, наковальня. Ну і, звісно, така старовина, луночка була. Десь це, мабуть, Київська Русь, щось типу такого.
Та щось таке, да, ніби, ніби.
Або черняхи якісь, ну, щось, щось таке.
Трошки не хватає, да, що ж.
Тому трошки є. Так, Геннадій Петрович там щось царька показував, находив, совєтіка, не хоче підходить. Ну, трошки знахідок є. Ну, і я, в принципі, щоб вдома вже не показувати. Ах, заховав усе. Діману, потримай.
Ану, ану, ану.
Потримай, потримай.
Опа.
Отакі штукенції. Е, це що у нас?
Капуста.
Капуста, капуста, капуста вісімсот тринадцятого.
Капустинка.
Е, що тут іще? Радянчик, гудзик. А, кармани в мене такі, що важко доставати. Е, радянчик п'ятдесят четвертого, здається.
Угу.
Це гудзик, між прочим, е, дитячих пиль... оцих р- е,
Пельонок.
Та стільки в мене
розпашонок.
Ось якась штучка посрібнена, щось незрозуміло таке.
їх.
І ось ось пані Люда подарила такого гудзика. Буду,
Подгон.
Ну, ти ж любиш по- гудзики.
буду вичухувати. Може, щось цікавеньке на ньому начухай сьогодні. Ну що, по-скромному є. Пару слів скажете.
Відпочили? Клас.
Чим багаті, тим і раді.
Ну, скромний Діма, звісно, сьогодні. <laughs> Скромнячок.
Ладно, довольний я, довольний.
Да, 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 все.
Да.
Нормально.
Все, значить, тоді на цій веселій минуті прощаємося.
До нових зустрічей.
Да.
Да, чекайте, скоро будуть.
Пока.